Люди здебільшого думають, що алергія невиліковна, і єдиний там метод – це або гормональні препарати, які вони самі собі іноді призначають, іноді їм хтось порадив, вони собі їх колють, або це протиалергічні препарати, і на тому, в принципі, знання про це вичерпуються. Але насправді є певні препарати. Це антиген-специфічна імунотерапія. Це коли маленькими дозами дається молекула, подібна до алергену, який викликає таку бурхливу реакцію вашого імунітету. І привчається його, типу, ей, спокійно, друже, все гаразд, це не є небезпечно. Вони є там в формі капель під язик, солодких таблеточок, іноді уколів, так як у вигляді вакцини. Але вони виправляють той дефект імунної системи, який у нас є. Тому дуже важливо пам'ятати, що, в принципі, лікування алергії реально можливе. Дехто дивується взагалі, що він в перший раз таке почув. А, а сіть терапії сто один рік. Типу, а люди почули про це вперше від мене. Дехто лякається, дехто каже, я не хочу експериментів над собою чи над своєю дитиною. Ні-ні. Є певний різновид алергії, від яких ці препарати є розроблені, і вони дуже круто працюють. Епідермальні алергени на кота, собаку, тобто то, на що можна виправити алергію, так, тобто це домашні тварини, а потім це може бути, наприклад, цвітіння, тобто різні трави, різні дерева, різні бур'яни, так, це можуть бути різні пилові кліщі, те, що в побуті ми зустрічаємо, і це може бути пліснява. Найефективніше, звичайно, чим швидше ви почали, тим більший і продуктивніший буде ефект. Але можна насправді робити в будь-якому віці. Звісно, що після шістдесяти років ефективність препарату може знижуватись, так само як наша імунна система може вже не працювати так активно. Але немає такого критерію, що якщо тобі шістдесят, ти не можеш проходити антиген-специфічної імунотерапії. А якщо говорити про кратність введення, якщо ми говоримо про краплі під язик, це переважно здебільшого кожного дня по дві краплі під язик. Це не є багато, ви привикаєте. Я завжди людям кажу, ви привикли чистити зуби? Так. Я кажу, то просто капніть дві каплі під язик, та й усе. Тобто це не є складно. А якщо говорити про таблетки, це може бути різна схема. Переважно це два-три рази на тиждень. От. А якщо ми говоримо про ін'єкції, це раз на місяць. А сіть-терапія триває тривало, це від трьох до п'яти років для закріплення результату. На жаль, можливий рецидив. Якщо ми говоримо, що є генетично детерміновано, тобто генетично схильна людина до того, що в родині було багато алергетиків, так, ви пролікувались, але, наприклад, через десять років можливий повторний рецидив, через шість років. Якщо ви пролікувались тільки три роки, через шість-десять років може відбутись рецидив. І це відбувається там приблизно там градація тридцять відсотків людей. Але якщо ви пролікувались п'ять років, то рецидив може там настати, наприклад, через десять-дванадцять років. Звісно, може і не настати, але може і настати. Я попереджаю завжди про це.